Генеральним прокурором України може стати учасник АТО. Про це з посиланням на власні джерела в адміністрації президента повідомляє видання «Депо». Мова про голову громадської організації «Військово-патріотичне об'єднання учасників АТО «Справедливість» Тараса Костанчука. Раніше, нагадаю, голова фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрій Луценко повідомив, що наразі на посаду генпрокурора президент має чотирьох претендентів. Зараз у нас якраз на зв'язку Тарас Костанчук. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Тож розкажіть, чи пропонували вам очолити Генпрокуратуру і як можете прокоментувати інформацію про те, що вашу кандидатуру якраз на цю посаду нібито розглядає президент?
Ну, скажімо так, десь з місяць тому у мене була розмова з президентом. Вона стосувалась кримінальних справ атошників, ветеранів АТО. І в ході цієї розмови президент мені запропонував піти працювати в Генеральну прокуратуру, знаючи, що я маю юридичну освіту. Не більше, ні менше. Тоді я відмовився і сказав, що зараз там не на часі, і я не можу піти працювати в прокуратуру, треба когось молодшого знайти. І більше мені жодних пропозицій не поступало. Це, повторюю, це було десь там близько місяця тому.
Угу.
Чи розглядається зараз моя кандидатура на посаду Генерального прокурора, я не знаю. Можу тільки сказати, що от якби мені запропонували, запропонував дійсно стати генеральним прокурором, я б погодився, не вагаючись. Тому що от на цій посаді я б точно знав, що робити.
Пане Тарасе, тобто, виходить, місяць тому вам просто запропонували попрацювати в Генпрокуратурі, але, можливо, просто прокурором, правильно? Але якщо очолити вже, е, так би мовити, це відомство, тоді б ви погодились. Я правильно вас зрозуміла?
Абсолютно ви правильно зрозуміли.
Якби зараз до вас останнім часом, от, можливо, в ці дні ніхто не звертався, да, з такою пропозицією очолити саме?
Такого не було, так, такого не було. Просто була, я так розумію, там інформація, там Луценко сказав, що якісь кандидатури розглядаються президентом, при тому неоднозначні, чи, чи там якось так. Можливо, з цього зробили висновок, а можливо, я і є там якимось кандидатом, не знаю, нічого не можу сказати. От, десь якось так.
Ну, а в... от ви зараз, власне, через телеканал розповідаєте про те, що можете очолити, а ви ніякі, можливо, ініціативи, можливо, можете звернутися до президента з листом, сказати, що можете очолити?
Ну, я вам скажу знову ж таки, я можу тільки повторити, що просто працювати, те, що мені запропонували, піти працювати в Генеральну прокуратуру, я не піду.
За умови, тому що я бачу, що робиться в Генеральній прокуратурі. Це абсолютне неподобство, і цю систему треба міняти. Піти генеральним прокурором, який має всі повноваження і можливості, і, і поміняти саму систему, і саму Генеральну прокуратуру, і прокуратуру взагалі. Я би пішов для того, щоб зробити все правильно і зробити так, як воно повинно бути.
Угу. Зрозуміло. А
І почав би там з посадки трьох друзів. Тільки у мене немає, слава Богу, друзів, яких треба, які були б на державних посадах. Я почав би з посадки друзів там всіх держслужбовців.
А посадка трьох друзів, пане Тарасе, ви скажіть, можливо, прізвище відразу, так, щоб ми розуміли.
Але це ж,
Я так розумію, це ваші перші б кроки були, да, якби ви очолили Генпрокуратуру?
ну, я ж, знаєте, там коли, я вже не пам'ятаю, хто це розповідав, що е, якщо тебе ставлять на таку посаду, то е, для того, щоб отримати кредит довіри, і люди тобі повірили, це дуже важливо для посади генерального прокурора. Це я так особливо у нас в країні, де йде війна, і де війна не тільки на лінії розмежування, а де війна всередині країни йде. Абсолютно галтіла війна чиновників всіх рангів проти свого народу. То, щоб отримати цей кредит довіри, то треба почати з того, щоб посадити своїх найближчих трьох друзів. То я кажу, ну я б не посадив, я б посадив трьох друзів там прем'єр-міністра, посадив би трьох друзів спікера Верховної Ради, трьох друзів президента, трьох друзів. Я б, не вагаючись, садив би всіх держслужбовців, які на це заслуговують, без всякої тіні сумніву.
Пане Тарасе, а якщо так ще без аналогії, просто три кроки, які б ви відразу зробили, як би реформували Генпрокуратуру і чи є у вас команда однодумців?
Ой, команда однодумців безумовно є. Таких, як я, людей, справжніх патріотів, які готові не спати, не їсти, а думати тільки про те, що зробити для України. От повірте мені, їх дуже багато. І професійних фахових юристів при цьому. Що б я зробив, це б оцих всіх адептів старої влади і адептів старої прокуратури, попередників, я б їх просто всіх відправив на пенсію для початку. Це перший крок, який би зробив, не вагаючись. А потім ще призначив би, щоб розслідували їхні статки, кількість майна, за які гроші воно куплено і так далі, і так далі. Те, що нормою є для Європи і для нормальних європейських і інших країн, а ми себе вважаємо Україною, європейською країною, прагнемо до цього. Це що б я зробив в першу чергу. А потім я <clears throat> поміняв систему в прокуратурі, коли прокурори мають залежність від керівництва, тобто ж від генерального прокурора. От я б зробив би так, щоб будь-який рядовий слідчий прокурор ніяк не залежав в своїх діях, в тому, що він може робити і зобов'язаний робити, від свого начальства, що є теж нормою для європейських країн.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що знайшли змогу вийти до нас в прямий ефір. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Тарас Костанчук, це голова громадської організації «Військово-патріотичне об'єднання учасників АТО «Справедливість». І нагадаю, його кандидатуру, за даними джерел ДЕПО, в адміністрації президента наразі розглядають для призначення генпрокурором.